Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про забудову України, про майбутнє містобудування та відновлення України. Розберемо плюси та мінуси життя в багатоповерхівках та малоповерхівках європейського типу та визначимо, якою ж буде майбутня Україна. Розпочнемо цю розповідь з того, що на даний момент у ході російського вторгнення в Україні зруйновано вже майже 4,5 тисячі житлових будинків, близько 550 навчальних закладів, понад сотня медичних закладів та ще більше тисячі об'єктів культурної інфраструктури. Росія стерла з землі також кілька міст України. Деякі населені пункти вже не будуть відбудовувати. На інфографіці можна побачити, які міста були повністю чи частково зруйновані війною. Майже всі повністю або на 80-90% зруйнованих міст знаходяться на Донбасі. Найяскравіший приклад руйнівних дій окупантів – Маріуполь, який минулої весни знищували бомбардуванням. У місті було знищено майже 90% житлових будинків та 90% інфраструктури. Тепер росіяни зносять пошкоджені будинки, приховуючи сліди своїх злочинів. У Луганській області під час боїв майже повністю зруйновано Сєвєродонецьк, Попасну, Рубіжне, Щастя, Кремінну. Дещо більше пощастило Лисичанську. Інфраструктура та житлова забудова там знищені на 60% за оцінкою влади. Також на Донеччині практично одні руїни залишилися від Волновахи, Вугледара, Мар'їнки, Лимана. Сильно постраждали вже деокуповані в Харківській області міста Куп'янськ та Ізюм. У самому Харкові найбільше пошкоджений район Північна Салтівка.
Також не забудемо сказати про Бучу, Ірпінь, Бородянку, Гостомель. Так, президент України Володимир Зеленський поставив завдання в найкоротші строки відновити інфраструктуру деокупованих міст. Цей процес уже почався, але він затягнеться на роки. Але яким же буде нове житло замість тих будинків приватного сектору та багатоповерхівок? Давайте розберемо цю проблему. Дуже цікаво, чи це буде забудова у 9 та 10 поверхівки для маленьких міст та багатоповерхівки у 25 і більше поверхів у великих містах. До речі, загалом сьогодні в Києві налічується 30 хмарочосів вище за межу в 100 метрів і 3 понад 150 метрів, звісно, якщо враховувати шпилі. У світі широко розповсюдилось поняття блакитних ліній. Це означає обмеження за висотою та силуетом на тій чи іншій ділянці, відведеній під нове будівництво. В основі їх визнання географічні особливості місцевості і лінія забудови, що вже сформувалася. Для тих самих цілей у Києві діє обмеження у 27 метрів на забудову центральної зони. У 2019 році це поняття додали у державні будівельні норми. Мета блакитних ліній полягає у збалансованому розвитку території. Будівлі не повинні псувати унікальну історичну лінію горизонту. Зокрема, в Афінах при забудові новими об'єктами орієнтуються на храм Парфенон. У Римі беруть до уваги висоту купола собору Святого Петра у 136 метрів. Свого часу у Києві була спроба впорядкувати будівництво хмарочосів. Пропонувалося сконцентрувати будівлі від 50 до 100 метрів у певних зонах за межами центру та на в'їздах до столиці.
Строго кажучи, фактично не існує такого поверху, на якому життя було б неможливе. Однак екологи не радять забиратися вище 5-6 поверху. Вище 8-го не рекомендують імунологи. Вище 25-го – пожежники. Виявляється, над шостим поверхом повітря не таке чисте, як здається. Джини високих заводських труб обкурюють місто якраз на цьому рівні і вище. Ще нюанс: чим вище поверховість, тим тонша конструкція будівлі. Різниця в товщині стін на першому і на 21 поверхах потрібна для полегшення верхівки будівлі. Тому чутність на верхівці дуже висока. Результат – накопичується психологічна напруга, відсутність відчуття самоти, плюс через свою витонченість верхівки хмарочосів мають властивість вібрувати. Ці мікроколивання не можна почути людському вуху, але дратують нервову систему. Людина може відчувати занепокоєння та паніку. А тепер поговоримо про плюси та мінуси багатоповерхівок. Переваги життя в висотному будинку. Перед вами відкривається чудова панорама та прекрасний вид. Багато комах, комарі, оси, мошки не долітають до високих поверхів. Повітря чистіше в міру віддалення від землі. Це науковий факт. Важкі метали осідають вище шостого поверху та нижче 10-го поверху. Відносна тиша. Автомобілі, поїзди або гучна музика з вулиці вам не зашкодять. Напевно, кожен з вас зустрічався у вечірній час з гучною сигналізацією від автомобіля або інших сторонніх шумів на вулиці під час відпочинку. Недоліки життя у висотному будинку. Туманність та шкідливе повітря, підвищена пожежонебезпека, ймовірність поломки ліфтів, лінії електромереж з вікна, незручність догляду за домашніми тваринами.
Також до мінусів районів багатоповерхівок можна віднести тісна квартира, яка погано впливає на психологічне здоров'я. Чим щільніша забудова, тим більше шансів, що район перетвориться в гето. Відсутність дерев навколо будинку призводить до депресії. Відсутність паркінгів, супермаркетів, ринків, скверів, шкіл, садочків і ще багато чого іншого. Але це уже тема для іншого відео. А тепер поговоримо про так звані європейські типи будинків. Це малоповерхові забудови, тренд останніх десятиліть у Європі. Там вже давно не будують звичні для України багатоповерхові житлові будинки, а сучасні висотки зводять виключно під бізнес-центри та офіси. Навіть єдиний американський квартал, зведений за принципом хрущовок, свого часу знесли через нелюдські умови для життя та перетворення в гето. Зараз європейці здебільшого живуть або у власних будинках, таунхаусах чи квартирах у малоповерхових будинках на 4-5 поверхів. Цю моду поступово починають переймати і в нашій країні. Хоча масова забудова багатоповерхівками залишається звичною для України. Тому, коли говорять про нові українські квартали, зазвичай уявляють хаотично розміщені висотки з парковками та невеликими дворами. А може бути зовсім по-іншому, якщо використати для проектування сучасного житла європейську практику. Ключовим фактором має бути людина, її простір для життя та відпочинку. Такий підхід базується на 5 ключових принципах, які охоплюють усе, що буде впливати на проживання та комфорт майбутніх мешканців. Функціональні планування квартир з продуманим використанням кожного квадратного метра, зручні під'їзди з урахуванням усіх норм інклюзивності, стильні довговічні фасади, велику прибудинкову територію для прогулянок і розваг дітей.
Доступність інфраструктури. Малоповерхова комплексна забудова створює гармонійне міське середовище. Таким районом приємно пройтися. У дворах хочеться проводити час, а висота будівель сприймається легко. І ви не почуваєтесь так, наче над вами нависає бетонний монстр. Жити в таких умовах безпечно та затишно. Зараз в Україні серед значної кількості нових житлових багатоповерхових комплексів можна побачити малоповерхові забудови європейського типу. Вони вигідно вирізняються серед типових українських мікрорайонів, а міф про сучасне, безпечне, затишне, зручне житло поступово перетворюється в реальність. Але велике але є в тому, що такі будинки зараз будують в Україні тільки за містом. Наприклад, в таких містах, як Буча, Ірпінь, Бровари, що на Київщині, передмістя Дніпра, Харкова, Одеси та Львова, де ще є місце для розбудови та вартість землі не така захмарна, як у великих містах. З одного боку, малоповерхівки – це архітектура у стилі лофт, сучасні ландшафтні рішення, розвинена інфраструктура. З іншого – просторі квартири у таких будинках з ліфтами, квартири з власним подвір'ям, спільні простори для відпочинку і, найголовніше, подалі від метушні та галасу. Усе це робить такі житлові комплекси ідеальними для життя. Великим плюсом життя в малоповерхівках є й те, що немає великого автомобільного навантаження. Пересуватись між будинками, до роботи або магазину можна на велосипеді по велодоріжках або навіть пішки через парки та зелені насадження по нових та комфортних тротуарах. А тепер ми все ж таки хочемо дізнатись, так який же шлях вибере Україна далі у відновленні та побудові нових будинків.
Вибере звиклі багатоповерхівки з жахливою або відсутньою інфраструктурою поряд? Чи, може, європейський досвід побудови комфортних малоповерхівок з розвиненою інфраструктурою поряд, де всім людям буде комфортно та безпечно жити? Наразі наш уряд та високопосадовці ще не готові дати відповідь на таке запитання. Друзі, поділіться, будь ласка, своєю думкою, якою має бути майбутня забудова України. А також напишіть, де ви зараз проживаєте – в багатоповерхівці, малоповерхівці чи в приватному секторі. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал та поставите лайк на цьому відео.